І це моє перше тим, потрібен мені iPad і довше, ніж саме відео.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми поговоримо про iPad для навчання. Хочу почати з того, що коли я обирала купувати мені iPad для навчання чи не купувати, то я хотіла подивитись відео на YouTube. І окрім російськомовного контенту, там нічого не було. Тому я вирішила зняти для вас це відео, можливо, комусь буде корисно, саме українською мовою, тому розпочнемо. Перше, що хотіла сказати, що я навчаюсь на третьому курсі факультету економіки та менеджменту на спеціальності маркетинг. Це така креативна спеціальність, де треба робити презентації, робити різні таблиці, виконувати різноманітні завдання, які вимагають якогось <laughs> творчого підходу. І тому я вже давно замислилась над тим, що мені потрібен iPad, щоб вести всі конспекти саме в ньому і носити ось таку малесеньку штучку, замість того, щоб тягати дуже велику стопку зошитів. Переглядаючи більшість відео, в яких я хотіла знайти відповіді на свої запитання, я зрозуміла, що iPad підійде як для дистанційного навчання, так і для звичайного. Тому що так в університет вам не потрібно нести велику кількість зошитів, як формату А4, як і звичайних, тих самих планерів, які товщиною зазвичай ось такі, і тому подібне. А все можна вмістити ось в таку тонесеньку малесеньку штучку. І тому я все ж таки вирішила, що мені треба. У мене iPad 9-го покоління 21-го року, начебто, на 64 ГБ. Наскільки я зрозуміла із російськомовних відео, то, в принципі, цієї кількості пам'яті повинно вистачити саме для навчання. Також я придбала ось таку чехол-обкладинку. Вона магнітна. Зараз покажу в дії, як воно працює. Тож, при відкриванні нашого чехла iPad розблоковується. І також при закриванні він заблоковується автоматично. Це дуже зручно. Також ця обкладинка може у нас ставати підставкою. І я обирала обкладинку саме з кейсом для Apple Pencil. Поки що вона пустує, але замовлення вже їде, тому, можливо, наступною темою відео буде саме розпаковка Apple Pencil та його налаштування.
Не дивлячись на те, що я дивилась велику кількість відео про айпади, які підходять для навчання, у мене не було сумнівів про те, який хочу саме я. Мій один із основних факторів <laughs> виявився ось ця кнопочка. Кнопочка. Я просто обожнюю старий дизайн айфонів, а це останній iPad, в якому є ця кнопочка. Тобто це 9-го покоління, а є ще 10-го, але в 10-го вже є просто звичайні рамки, як в Air. А я цього не хотіла. Мені дуже подобається ось цей формат, ось цей дизайн. Я просто, кайф. Тому я обрала саме його. Айпадом я користуюсь вже десь місяць. А поки навчання ще не почалось, але я поскачувала основні програми, які, можливо, знадобляться або для навчання, або просто для проведення приємного часу. І хочу сказати, що поки у мене доступно зараз є 40 ГБ, тобто 20 ГБ на систему і на основні програми, які я вже скачала і які буду використовувати після закінчення канікул. Можливо, я щось видалю, можливо, щось навпаки скачаю. Це вже по тому, як мені буде потрібно. Що хочу сказати саме про ті програми, які потрібні для навчання. Наприклад, ті самі Word, PowerPoint і Excel. А зараз на iPad доступна лише підписка від Microsoft, користуватись безкоштовно не можна. Як виявилось, раніше так можна було робити. І на цей рахунок у Apple є замінники Keynote, Numbers і Pages. А Keynote – це замінник PowerPoint, Numbers – замінник Excel та Pages – заміна Word. Що я хочу сказати? Якщо ви маєте файл з Word, то ви його можете відкрити в Pages в потрібному вам форматі. Також ви можете створювати файли Pages і зберігати в потрібному вам форматі. Те саме можу сказати і про Keynote. Тобто з PowerPoint ви з легкістю зможете відкрити презентацію на вашому iPad і так само створити її там, і відкрити, наприклад, на ноутбуці в тому форматі, в якому вам треба. Щодо Numbers у мене є питання.
Тут можливо створювати дуже гарні функціональні таблиці, але більш поглиблено я їм ще не користувалась, тому не знаю, чи можна там виконувати певні математичні дії, створювати формули, створювати дуже складні алгоритми, як це можна зробити, наприклад, в Microsoft Excel. Тому, можливо, згодом я зніму про це відео, коли буде практика. Я думаю, це все робити там можна. Просто треба знати як. Багато чого треба дізнатися, розібратися, бо не всі функції я ще знаю. За місяць користування даним iPad у мене нарікань немає. Мені все подобається, працює він швидко. Я вже встигла там створити і презентацію, і зробити масу файлів в Pages. Так як це мій перший пристрій від Apple, у мене виникають деякі питання, <laughs> деякі труднощі, куди нажати, як налаштувати, трішки десь є непорозуміння, але мені допомагає Google, який по більшості відповідає на мої питання, і тому я їм вдячна. Тож, наше відео підходить до кінця. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, поширюйте українське, а також пишіть в коментарях, які відео ви б хотіли ще побачити на моєму каналі. До зустрічі!
Як настрой, куди нажати, як налаштувати навчання. Тому більш детально я смущаешься. Я понял, что смущаешься.